Знаєте, як я зрозумів, що в мене завжди будуть гроші? У мене це зайняло 15 років, вам я розкажу за 60 секунд. Як тільки в моєму оточенні почали з'являтися люди, які говорять і думають, і також створюють гроші, в моєму житті якимось дивом почали з'являтися гроші. І от розкажу про 5 кроків, які дозволять вам оточити себе людьми, в яких є гроші. Перше, знайдіть в своєму місті кращий спортзал і йдіть туди займатися спортом. Протягом року ви познайомитеся з такими людьми без проблем. Друге, ходіть на бізнес-міроприємства, конференції, семінари, саме там, де мова йде про бізнес, маркетинг, особистісне зростання. Саме там велика концентрація людей, які думають і говорять про гроші. Третє, теж саме про онлайн-міроприємства. Ідіть на курси чи вебінари, там теж багато людей, які думають про гроші. Четверте, почніть створювати контент на тему грошей, бізнесу, і ці люди самі будуть з вами зв'язуватися. Ну і п'яте, якщо ви любите потусити, вибирайте тільки скайбари, там збирається преміум сегмент. Там ви теж можете познайомитися з такими людьми. В сукупності всі ці кроки я використовую в своєму житті, і от дякуючи цьому у мене є таке оточення.